За останні півроку українська протиповітряна оборона втратила свою ефективність проти російських ракет, запевняє видання Wall Street Journal. Що відбувається? Докладніше далі. Нібито показник перехоплення російських ракет знизився за останні півроку до сорока шести відсотків, хоча у попередньому півріччі становив сімдесят три відсотки. А у квітні ефективність нашого П П О впала до тридцяти відсотків. Рівень перехоплення шахедів практично не змінився і складає вісімдесят два відсотки проти вісімдесяти трьох у минулому півріччі. На ефективність роботи української П П О впливає декілька важливих факторів. В Інституті вивчення війни назвали три основні причини такого падіння показників. Перша – збільшення інтенсивності обстрілів. Інколи системи П П О просто не встигають перезарядити, щоб збити ворожі цілі. Друга – застосування ворогом більшої кількості балістичних ракет, які майже неможливо збити. Ну і останнє – це виснаження запасів боєприпасів для П П О. За останні півроку Р Ф випустила на сорок п'ять відсотків більше ракет і дронів, ніж за попередні півріччя. Тільки шахедів, які найчастіше використовуються для тестування української П П О, було запущено дві тисячі шістсот двадцять вісім. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.